Вночі другого березня російські війська знову завдали удару по Запоріжжю. Вчергове були використані системи протиповітряної оборони С триста, ракети яких були перероблено із земля-повітря на земля-земля. Одна з випущених ракет потрапила по житловому багатоквартирному будинку, практично його зруйнувавши. Запоріжжя – прифронтове місто, у зв'язку з чим багато мешканців з нього виїхало. Тим не менш, в результаті терористичних дій рашистів від попадання ракети попередньо загинуло дві людини, вісім отримало поранення та десять людей вважаються зниклими безвісти. Зі зруйнованого ж будинку евакуйовано шістдесят сім людей. Одразу після влучання один із представників недонації поспішив у своєму телеграм-каналі написати про вдалу роботу. Однак після того, як стало відомо, що одна з ракет потрапила в житловий будинок, допис було одразу видалено. Проте інтернет пам'ятає все. двадцять шостого лютого з'явилось повідомлення, що в результаті атаки дронів на аеродромі Мачулищі було пошкоджено російський літак радіовиявлення та наведення А п'ятдесят. Проте офіційний Мінськ та Москва всіляко заперечували подібні заяви. А вже першого березня, щоб розвіяти інформацію про пошкодження, пропаганда поширила відео з літаком, який виконував рух рульовою смугою. Проте вже другого березня борт вилетів та попрямував на триста двадцять п'ятий авіаційно-ремонтний завод, який знаходиться в Таганрозі. Це підтверджує факт, що йому було завдано пошкоджень, без усунення яких літак-розвідник не може виконувати свою роботу. Крім того, проект колишніх білоруських силовиків Байпол повідомив, що вони два тижні стежили за військовим аеродромом Мачулищі за допомогою цивільних дронів, у ході чого один із дронів приземлявся на станцію радіолокації А п'ятдесят. Байпол також наголошує, що білоруська російська П П О жодного разу не змогла збити їх Б П Л А. Головна інформаційна подія другого березня – дії озброєних осіб на території Брянської області. Зранку весь російський інтернет вибухнув повідомленням про дії українських Д Р Г на території Брянщини. Телеграм-канали один поперед одного писали то про захоплення ста заручників, то про вторгнення до сотні українців ще й на броні, про розстріли цивільних, включаючи й дітей. Число таких повідомлень зростало за експонентою. У результаті пропагандисти самі заплутались у своїх повідомленнях. Так вони спочатку говорили, що українська Д Р Г розстріляла шкільний автобус, вбивши при цьому водія і поранивши чи то хлопчика, чи то дівчинку, паралельно розкидуючи принесені з собою у величезній кількості антипутінські листівки. Проте заступниця губернатора Брянської області спростувала навіть наявність самого автобусу, оскільки навчання у регіоні дистанційне. А згодом з'явилась інформація, що повідомлення про заручників, розстріли та Д Р Г взагалі можуть бути українськими ПСО, яке, щоправда, розносили прокремлівські ЗМІ.
Тим не менш, по обіді російський добровольчий корпус виклав у мережу відео, де його представники повідомляють про операцію, яку вони провели. Увечері ж у телеграм-каналі «Голагонет» російського правозахисника Володимира Осечкіна було опубліковано повідомлення від його джерела під псевдонімом Wind of Change силових структур Росії. У своєму листі автор повідомляє, що внаслідок дій ер де ка було зірвано криваву провокацію з боку еф ес бе. Путіноїди хотіли провести акцію на кшталт Будьоновська чи Рязанського цукру з численними вбивствами цивільного населення. Для цього було підготовлено власну Д Р Г в українській формі та розчищено дорогу від мін та охорони. Проте за годину чи дві до початку акції свій захід провели представники ер де ка, чим зламали всі плани Кремля. А через те, що на місцях виконавці не мали загальної картини, подумали, що акція еф ес бе розпочалася, і запустили заздалегідь підготовлений інформаційний супровід. Саме тому і було проанонсовано екстрені збори Радбезу ер еф. Коли ж стало зрозуміло, що план провалився, різко почали здавати назад і намагатися відкотити ситуацію. Таким чином, у Путіна зірвався план, який би йому дозволив оголосити нову хвилю мобілізації і, можливо, перевести ес ве о в офіційну війну з усіма законно-правовими режимами, що з цього випливають. Але ж ми знаємо, що коли такий намір є у голові кремлівського фюрера, то найближчим часом він його все одно реалізує. І чи зможуть йому знову завадити ер де ка чи інші російські повстанці, цього ніхто не знає. А тим часом, десь на півдні України формуються механізовані колони української військової техніки, повідомляючи нам, що календарна весна вже прийшла, а незабаром прийде й українська.